У Харкові народилась трійня. Одразу три сестрички, маленькі принцеси, побачили світ у міському перинатальному центрі 17 травня цього року. Важили дівчатка трохи більше кілограма, бо народились на 33-му тижні. Та сьогодні вони вже набрали вагу, всі показники теж в нормі, тож в родині свято. Трійня їде додому. Матуся дівчаток говорить, зовсім неочікуваним такий сюрприз для неї і не був. Багатоплідні вагітності в їх роду є, хоча і сподівалась на одну дитинку.
Могло бути двійня, так у мене в родині мама і тато з двійні. Ну, коли ми пішли на третій скринінг, нам сказали, що у нас буде трійня.
І як?
І я була в шоці. Я була в шоці, ну, недовго. Ми дуже раді, що у нас так вийшло. Дітки – це щастя. У нас дуже дружня родина, буде допомагати бабусі, дідусі, і ми справимося.
Зраділа одразу трьом сестричкам і старша донька Карина. Говорить, з радістю допомагатиме матусі доглядати за ними.
Мама, дякую за сестричок. У мене тепер три сестрички – Камила, Аміна і Даяна.
Приймайте. Это у нас хто? Даяна?
Аміна.
Аміна.
Це Аміна.
Ну, папа вже запам'ятав, так.
Таке питання: три дівчинки, три однакові. Чи, можливо, ви вже знаєте, як їх будете відлічати? Чи є якісь відмінності, чи ви вже, може, там якісь родинки?
Родинка є у одної дівчинки. Чоловік знає, як розличати. Я ні.
Секрет.
Ні.
Ні.
Ні?
Ні. Це секрет для нас, для нашої родини. І я можу відрізнити одну від одної. Але вони схожі. Усі три.
Щасливий батько каже, хоч і не чекав такого розвитку подій, але безмежно радий, що тепер він батько чотирьох маленьких принцес. А зі всіма трудностями, говорить, впораються разом.
Звісно, це було неочікувано. І мати стільки доньок – це дійсно для мене честь. І я буду найкращим батьком. Я дуже вдячний своїй дружині за такий подарунок.
Чи не лякають вас труднощі, з якими вам, можливо, доведеться стикнутися?
Ні, труднощі мене взагалі не лякають, бо я маю помічницю, мою старшу доньку, яка буде допомагати мені. І ми дружня родина і подолаємо всі труднощі разом.
Інна Михайлівна, Надія Миколаївна.
Проходьте, вітайте.
Для нашого міського перинатального центру це велика честь, що ви обрали саме наш заклад, заклад третього рівня.
Хочу сказати велике дякую усьому персоналу перинатального центру за те, що дарували любов, допомагали і робили все для нас. Дуже вам дякую.
Багатоплідні вагітності – це рідкість, говорить завідувачка відділення. А щодо трійні, то такого у стінах Харківського міського перинатального центру не траплялося останні 3 роки. Та медики закладу говорять, готові до таких викликів долі.
Бо наш міський перинатальний центр оснащений найкращим та найсучаснішим обладнанням. Тут працюють найвисококваліфіковані спеціалісти, дякуючи нашій адміністрації. Тому ми були готові. Звичайно, найчастіше багатоплідні вагітності – це передчасні пологи, це складні пологи, але дякуючи всій команді і дякуючи такій витримці батьків і їх позитивному настрою, ми все разом преодолали. Звичайно, дітки народились передчасно народжені, маленькі крихітки, вони пройшли складний свій шлях від пологової зали до відділення реанімації та другого етапу виходжування новонароджених. Але на зараз це стабільні, чудові дівчатка, які йдуть додому, до своєї великої та дружньої родини.
Батьки трійні кажуть, сподіваються на справдження доброго народного повір'я. Народження дітей завжди гарний знак, а у війну до її закінчення. Тож якнайскорішої перемоги всім нам, а дівчаткам щасливої долі. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харків новини.